За результатами науково-практичної конференції «Малі річки. Кліматичні та екологічні виклики», яка відбулася у Звягелі в жовтні 2023 року, зібрали найкращі наукові статті та дослідження і створили науковий збірник.
Сьогодні маємо за честь представити вам науковий збірник, який є результатом науково-практичної конференції «Малі річки: кліматичні та екологічні виклики». Ця конференція відбувалася тут, на цьому місці, в іншому залі, у нашому місті Звягель. Метою цієї події було обговорення проблем, пов'язаних з темою річки, пов'язаних з темою малих річок в Україні і, зокрема, річок нашої громади. Це річки основної водної артерії річки Случ, а також ми свою увагу фокусуємо на таких річках, як Смолка, Церем і інших водоймах нашої громади. Учасники конференції презентували свої напрацювання, свої роботи як в очному, так і дистанційному форматах. Ця конференція була успішною платформою для обміну досвідом та обговорення актуальних питань, пов'язаних з малими річками. У ході дискусій, які досить часто проходили жваво, були обговорені такі актуальні теми, як стан річок України та шляхи його покращення, забруднення води, вплив зміни клімату та людської діяльності на річкову систему, план управління річковим басейном, досвід громад та ще багато цікавих тем. В рамках конференції було представлено багато цікавих досліджень та наукових доповідей. За результатами конференції ми зібрали найкращі наукові статті та дослідження і створили науковий збірник.
У збірнику представлені цінні відкриття та нові підходи до вирішення проблем, пов'язаних з малими річками в Україні. Книга стане джерелом інформації для науковців, екологів, представників влади та всіх зацікавлених осіб, які працюють у сфері охорони довкілля та сталого розвитку. Збірник випущено тиражем 100 примірників та складається з 6 тематичних розділів та 27 статей у них.
Це тільки, мені так здається, початок, теоретична база, десь узгодження і об'єднання певних наукових думок з приводу того, яким чином і як розв'язувати цю проблему. Але, мабуть, і на науковій конференції, а ще до цього ми і без того усвідомлювали, що таку проблему, як проблему річки, просто отак захотівши або приступивши до якоїсь конкретної роботи, розв'язати не можна. Це дуже важлива, відповідальна і науково повинна бути обґрунтована, продумана ціла концепція і план заходів. В минулому році таких наукових конференцій по темі річки було проведено три. Одна – це річка Рось, Досліджувалася науковцями і фахово давалося напрацювання методик і планів. Друга — це була у нас, у Звягелі. Ми до неї десь півтора року готувалися, залучаючи науковців, відчули, скільки інститутів, фахівців і так далі. І слідуюча конференція — це була місто Житомир, де теж розглядалася та ж сама приблизно проблематика, яка дозволяє нам десь ці всі питання розв'язувати. Ми почули науковців, які десь на перший погляд мою позицію чи там інших людей переконали, що варто робити, а чого робити не можна. Тема дуже важлива, дуже важлива, і ми надіємося, що ми у цьому році реалізуємо проект по водозабору, будемо так, в темі водозабезпечення міста і джерело води, там два проекти ми робимо, перша і друга черга, ну і починаємо працювати по технології очистки річки. Вода, як на конференції відзначалося, це найважливіший стратегічний ресурс, який уже зараз починає всіх нас переконувати, що питання у світі буде номер один питання води.
Видавництво збірника стало можливим завдяки титанічній праці великого кола людей – Ольги Широкопояс, Наталії Лук'янчук, Тетяни Мороз, Андрія Величука, видавництва ТОВ «Нілан ЛТД» міста Вінниця, спеціалістів управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради.
Спасибі, я вручаю підручник у вашій особі вам і всій нашій громаді. І пані Сніжана, і вам спасибі величезне. Да, і всім нашим науковцям, які розробляють.
Учасники конференції за бажанням отримають надрукований примірник книги. Частину примірників передали в бібліопростори громади, що дасть змогу зацікавленим жителям ознайомитись і попрацювати з книгою. На завершення запрезентували напрацьований план очищення річки Случ.
Спеціалістами управління житлово-комунального господарства було проведено комісійне обстеження річки в межах міста Звягель протяжністю 8 кілометрів. Так як русло річки займає таку велику відстань, розділить дану ділянку на 7 основних секторів. Нами було виділено основні роботи, які потрібно провести. Дуже, дуже, дуже захаращена у нас прибережна зона. Потрібно проводити санітарну чистку від кущів і видалення аварійних дерев. Перше, це косіння русла від порослей, що дасть змогу нормально забезпечити водопротікаємість річки. Третє, це косіння очерету. І четверте роботи по проведенню зачистки очеретяних острівків, які формуються в руслі і затримують так само течію.
От, було виділено основну техніку, яку треба для забезпечення очистки річки. Це багатофункціональна установка класу амфібія, яка була закуплена в 2023 році. Для неї вже то заплановано план заходів, план робіт, і коли буде це все виконуватись. Потім для видалення аварійних дерев і кущів буде задіяна автовишка, будуть задіяні самоскиди, екскаватор JCB, навантажувач і в деяких місцях будемо використовувати автокран, бо є великі дерева, які треба буде доставати із води. На сьогоднішній день вже почалися роботи по проведенню санітарної чистки в секторі номер 3. Це чиститься Лесин острів, як ви бачите, санітарна чистка проводиться і біля Старого Дуба, це в напрямку Житомирського мосту.
Пам'ятаємо, що тільки за умов тісної співпраці держави, науковців та громадськості можна досягти успіху у вирішенні проблем, пов'язаних з охороною малих річок України. Спільно продовжуємо працювати над збереженням річки Случ. Зробимо нашу річку чистою та збережемо її для майбутніх поколінь.